Листоноша, мінне поле, третій етап. Показую, як пройти. Повертаємо праворуч і їдемо прямо. Пропускаємо перший поворот наліво. В другий заходимо наліво і одразу повертаємо направо. Завжди так їдемо. Бо зліва будуть міни просто кожен раз. Заходимо на це півколо і трохи скидаємо газ. Тут артобстріл буде або при повороті направо, або прямо. Зараз він справа, тому їдемо прямо. Трохи скидайте газ на цьому місці, щоб не потрапити під арту. Перед артобстрілом просто зупинились, він пройшов, поїхали собі далі. Після другого вибуху можете починати рухатись, тому що це все час, третій вже не встигне по вам влучити. Підіймаємось вгору. Після того, як ви проїхали на півколо, там, де справа був артобстріл, от дочекайтесь такого бою, де саме так все вийде, і це буде найпростіший спосіб пройти. Бачите цей млин, повертаєте праворуч, це буде як орієнтир. В цих кущах завжди артобстріл, перед ними. Зупиняємось і починаємо рухатись далі, прямо вниз. Можливо, хтось не знає, на поворотах натискаємо поворот разом з пробілом. Це ручні гальма. Таким чином ми краще входимо в поворот. Тут дуже важлива ділянка, повертайте направо. Сама крайня права дорога, бо ліворуч іде тупікова гілка. Ось і все, ви майже проїхали. Цей пупсик не вбивав мене, навіть коли мене лишалося 60 хп, він в корму нас пробиває. Ну але то таке. Вдалося пройти мені за хвилину 48 секунд. Головне, пам'ятайте, що місця артобстрілу від бою до бою трохи змінюються. Тобто дочекайтесь моменту, коли ви проходите на півколо, і артобстріл буде справа. Це означає, що далі все буде точно так, як на відео. Думаю, це займе у вас від 5 до 10 боїв, плюс-мінус. А з вами був UAStyle, грайте розумно і відважно. До зустрічі в наступних відео.